Всім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму YouTube каналі. Тема, про яку я сьогодні хотіла поговорити, це про ідеалізацію інших людей, коли ці люди дають тобі мало того, що ти хочеш, коли у вас не в балансі ваші взаємовідносини, тобто коли ти віддаєш більше, а отримуєш менше. І в цей момент ти знаходишся в ілюзії. І це відбувається дуже часто. Я помітила, що це відбувається особливо часто з людьми, які є дуже відкритими, емпатичними, добрими і так далі. Тому що зазвичай такі люди, вони живуть у ніби такому своєму придуманому світі. Да, вони мріють, вони виправдовують, виправдовують інших людей, можуть навіть себе вважати винними і так далі. Сьогодні я буду розповідати частково, можливо, навіть свій досвід і досвід інших людей, тому що зараз є дуже багато матеріалів стосовно цього і в книгах, і можна подивитися в Ютубі багато різних розборів, багато різних інтерв'ю і так далі. І так, почнемо з того, що найсильніша ілюзія у нас виникає тоді, коли ми втрачаємо зв'язок з реальністю. Коли ми собі щось придумуємо, уявляємо, фантазуємо по відношенню до іншої людини. Наприклад, ви познайомилися з хлопцем, або ви познайомилися з дівчиною, ви зустрілися та один раз, там, наприклад, і ти вже починаєш собі фантазувати. Ой, а як в нас буде, ой, які в нас там будуть діти, да, хто хоче сім'ю, які в нас будуть подорожі і так далі. А ця людина, вона просто з вами зустрілася, тому що просто захотіла познайомитися, поговорити. І по великому рахунку не дуже ви і цікаві, да, або, можливо, ви не дуже сподобалися. Але ця людина, наприклад, може бути вихована і не скаже вам прямо. Але ви вже будете думати, що ой, все, це людина мого життя, я хочу бути з нею і так далі. Вона буде з вічливості, наприклад, з вами спілкуватися, да, там відповідати іноді і так далі, але прямо вам не скаже. В такі моменти, коли людина бачить дефіцит уваги, блін, сонце вийшло дуже гарно, але мені не дощ. І в такі моменти ми відчуваємо дефіцит уваги. Тобто ми е, хочемо щось отримати від цієї людини, але ми цього не отримуємо, і ми починаємо фантазувати і ідеалізувати її. Тобто у цей момент у нас народжується простір для фантазій. Він мені написав один раз на тиждень, значить він дуже зайнятий, о Боже, о Боже, він ж такий в нас, не знаю, якийсь е, великий діяч, е, така потужна велика людина, особистість, яка просто не має навіть десять секунд, десять секунд для того, щоб вам написати смс-ку. десять секунд. Це відбувається навіть швидше. Або приділити одну-дві хвилини для того, щоб вам зателефонувати і запитати, як ти, як твої справи, які в тебе плани, що будеш сьогодні робити, як ти себе почуваєш і так далі. Да? Це часта проблема, яка є у жінок або яка є у дівчат. І я вам скажу чесно, у мене... Чи було таке в мене? Да, у мене така історія була. Я насправді Така людина, що мені ніколи не хотілося там якогось партнера, я ніколи себе в цій ролі не уявляла і не бачила. Але, звісно, в мене були відносини, але я ніколи їх не шукала, тому я ніколи не була якось суперзалежною від хлопця. Але в моєму житті ставалися і складалися якісь такі ситуації, коли я чомусь вчилася в стосунках, да? Там якось дивитися на себе під іншим кутом, якось свою емоційність трохи, ну, типу, налагоджувати, тому що я дуже емоційна людина. Але зрештою, такі ситуації трапляються. От, і в такі моменти людина стає ніби центром нашого світу, тому що ви дивитеся на неї і думаєте, так, як мені отримати від тебе те, що я хочу? Коли ви не отримуєте чогось, для вас ця людина стає дуже цінною. І будь-який прояв уваги у ваш бік – це дуже класно для вас. Да? Наприклад, якщо він тиждень вам не пише, тому що він дуже зайнятий, а потім в один момент він вам написав, да, тому що він там кудись їде, ще щось, ось він знайшов час для мене і так далі. Але насправді це брехня. Подивіться е, правді в очі. Це брехня. Я вирішила про це сказати, тому що я часто в тредс бачу якісь подібні е, ситуації. Або е, десь в м, коментарях. Справді це дуже сумно, але це і є урок, тому що людина проживає цю всю історію, має цей досвід, і потім, якщо вона розумна, вона е, візьме з цього щось і в наступних своїх е, типу взаємодіях з іншими хлопцями вона вже буде діяти по-іншому. Так як ми не отримуємо того, що ми хочемо, тому що ми набагато більше витрачаємо уваги і своєї енергії на ту людину, ми не отримуємо те, що ми хочемо. В цей момент, коли ми не отримуємо цього, ми починаємо думати. Ми думаємо про цю людину багато, ми починаємо ідеалізувати, починаємо додумувати. Якщо, наприклад, він або вона, да, зайнятий, значить що? Значить, він робить те й те й те, у нього багато справ, і ми починаємо виправдовувати цю людину для того, щоб в наших очах вона була крутою і класною. Тому що ми е, можемо не знати про цю людину багато всього, яка, який в неї темперамент, темперамент, темперамент. Який у неї темперамент, який, який в неї взагалі світогляд і так далі. І оця ідеальність, яка <laughs> в нашій голові відбувається в цей момент, тому що ми вже малюємо історію, виходячи із нашої фантазії, а не з того, що відбувається в реальності. Саме тому я завжди говорю, наприклад, там, якимось своїм подругам, які мене питають поради, повертайся в реальність, повертайся в своє життя, фокусуйся на собі, тому що зараз твій фокус, він трішки з'їхав, цей фокус на цьому, або на цьому, або на цьому. Але ти не отримаєш того, що ти хочеш, поки ти не знайдеш е, з собою цю гармонію, поки ти не будеш фокусуватися на собі. І моя головна завжди е, порада, яку я даю абсолютно всім своїм подругам, знайомим або людям, які мене там щось запитують, Просто займись своїм життям. То твій день, він має бути сфокусований на тобі. Що ти маєш зробити? Якщо ви не вірите, ви можете просто почати писати план дня. Те, що вам потрібно зробити. Коли ви прокидаєтесь, коли ви їсте, коли ви займаєтесь спортом, коли ви працюєте, коли ви відпочиваєте, дивитесь якийсь фільм і ще щось. І коли ви почнете це робити один, два, три, чотири тижні, протягом місяця ви побачите, що ви... Е, е, ось цей фокус, який, який у вас з'їхав на когось іншого, він переключається на вас. І тоді ви керуєте собою. І повірте мені, якщо ви думаєте, що спорт – це така фігня, це так важко, або ще щось, або читання, або вивчення чогось нового, да, наприклад, нової мови. Я зараз витрачаю е, достатньо так часу для того, щоб вивчити англійську мову і е, данську мову. З англійською мені трохи складніше, тому що я її рідко використовую, тобто практикую, але я вирішила цим займатися вдома. Тобто я багато пишу, я слухаю, я говорю з собою англійською. І знаєте, коли я ось цей фокус, да, окрім навчання, спорту, якогось свого режиму, коли я це все витрачаю на себе, мені немає коли думати про те, що він мені не написав, або вона мені не перетелефонувала, або тут до мене якось зневажливо поставились. Все в нашій голові. Але е, потрібно е, спускатися трохи із небес, із ось цих е, замріяних наших е, замріяності нашої на землю і подивитися на речі такими, як вони є, і сказати собі прямо, тому що ми дуже часто боїмося говорити собі прямо так, як є. Ось, насправді я йому не потрібна, наприклад, або насправді вона до мене байдуже ставиться, байдуже ставиться, або от він, наприклад, мене не цінує. Да, це так. Все, поставили крапку. Ви для себе завжди знаєте правду, ви для себе завжди оцінюєте ситуацію, не літаючи в мріях. Да? В мріях ви літаєте не на сто, не сто відсотків вашого часу. Завжди в кожної людини є інтуїція, є якесь внутрішнє відчуття. І це внутрішнє відчуття буде завжди вам говорити правду, що щось тут не так, що невже він цілий день був зайнятий, або вона цілий день була зайнята і мені не відповіла. Ну так ж не може бути. Ось я дивлюся на себе, да? Я живу, я прокидаюся, у мене є вільний час, коли я п'ю каву, у мене є вільний час, наприклад, на перерві, да, коли я працюю, або ще. Я в цей момент можу йому відповісти або можу їй написати. Чому ця людина не може знайти час для мене? Значить, може, я не настільки важливий або важлива для неї. Да? Ось, і вже відштовхуючись від того, від того, від цього, ти вже собі розумієш, що ось так є, це факт. Дуже класний метод. Це просто говорити через рот і запитувати.
Тобі не цікаво, або просто я помітила, що ти якось так відносишся, і просто проговорити те, що ти відчуваєш. Це дуже-дуже класно. Я обожнюю говорити те, що я відчуваю, тому що коли я цього не скажу, в мене накопичиться стільки енергії, що потім це буде просто капець. Потім я ось так запалююсь і все. І я вам також рекомендую це робити. Чому ми тягнемося до таких людей? Тому що дефіцит уваги, він а, створює потяг до цієї людини. Коли ми щось хочемо, але не отримуємо, ми починаємо в своїй голові ем, бажати цього. Це відбувається дуже часто. Я не знаю чому, але це просто природньо. Да? Коли ми хочемо щось отримати і ми це не отримуємо, то в нашій голові цінність цього збільшується. І ми а, будь-який міні-прояв сприймаємо дуже як щось дуже-дуже громістке, як якийсь дуже великий жест. Да? Коли вам, наприклад, пишуть кожен день, то ви це сприймаєте як належне. Але коли вам не пишуть кожен день, а напишуть, наприклад, один раз в тиждень, то це для вас вау! Ось ця людина мені написала, вона знайшла для мене час і так далі. Але насправді реальність, вона трішки інша. Дуже часто вживаю слово реальність, хоча я е, по житті оптимістка, я не реалістка, але з плином часу я навчилася нею бути. Я навчилася себе зупиняти і дивитися на ситуацію, просто відійшовши від неї. І усвідомлювати, що зараз відбувається. І я вам теж дуже рекомендую, це дуже класна практика, вам це сто відсотків допоможе, якщо ви відчуваєте зараз, що ви, вам якось некомфортно з тією чи іншою людиною, або якась подія у вашому житті дозволяє вам, ну, тобто ви відчуваєте себе якось не дуже комфортно, так? І, так, знаєте, я також помічаю, що ми в цей момент починаємо ніби мріяти і думати, що ця людина, коли вона зробить ось це і це, то вона буде просто, то в нас будуть просто суперкласні відносини. Тобто це, знову ж таки, ілюзія якогось потенціалу стосовно цієї людини. Я маю на увазі, що ти ніби в своїй голові ідеалізуєш цю людину, що вона може набагато більше, і коли вона це вже буде робити, то вона буде просто номер один. І коли ми бачимо, що ця людина нічого не робить, ми собі думаємо, Він зараз не робить, або вона зараз не робить, але я бачу цей потенціал в людині, і коли вона це зробить, то це буде просто якийсь вау, це буде просто якийсь фурор. Тобто ми намагаємося завжди бачити тільки краще, бачити тільки те, що е, оці виправдання в нашій голові, вони є істинні. І коли ця ілюзія ідеалу зникає, зазвичай це може бути усвідомлено вами, це може бути усвідомлено або просто сказано вашими близькими. Подивися, подивися, на що ти витрачаєш свою, е, своє життя, свою увагу. Ця людина тобі не підходить, наприклад, да? Зазвичай подруги можуть казати, коли ти зв'язуєшся з якимось незрозумілим хлопцем, і тобі скажуть, типу, що з тобою? Ти, ти при своєму розумі, подивися на нього, йому пофіг на тебе, або подивися там на цю подругу, їй ти взагалі байдужа, вона собі там десять інших подружок знайшла, розумієте? І чомусь це дуже рідко працює, тому що такі люди зазвичай вони дуже сконцентровані і переконані в тому, що вони праві. Не всі, але. І якщо ця людина зможе подивитися на цю ситуацію під іншим кутом, під тим кутом, який її висвітлили знайомі, то, можливо, якийсь буде і толк. Але зазвичай так не відбувається, і людина може зрозуміти це тільки коли станеться щось болюче, щось неприємне. Коли ця людина сама це скаже, або коли вона, наприклад, не знаю, там собі знайде якусь іншу другу половинку, або просто щось станеться, коли м- ви вже остаточно переконаєтесь, і зазвичай це болюче, але це так працює. Знову ж таки, сценарії старого якогось свого досвіду, я думаю, що це очевидно, ви це розумієте, якщо ви в підлітковому віці або в дитячому віці переживали щось подібне, да, коли вам не давали уваги, любові, да, це може бути і з друзями, з подругою, з батьками, з родичами, з будь-ким. Ви хотіли якоїсь уваги, але ви її не отримували, ви знали, як це отримати, коли ви там, наприклад, плачете, або коли ви емоційні, або ще щось, і ви ось таким чином ніби заслуговували ось це все. Але знову ж таки, я не вірю в це, що всьому винні якісь ці дитячі ваші травми і так далі. Людина, вона вже народжується певною, вона вже народжується з якимсь характером, в когось більший поріг, тобто ось цього хотіння любові, комусь потрібно менше. Звісно, ми всі хочемо безумовну любов, ми хочемо всі безумовно себе любити, і, і це все, і ми хочемо бути спокійними і збалансованими і так далі. Але потрібно розуміти, що абсолютно всі люди різні. Знаєте, я Я не дуже вірю в гороскопи і це все, але в цьому є доля правди. І можна виділити навіть основні та, типи людей. Є тип людей, які від своєї природи, да, по своїй природі, вони холодні, вони не дуже вміють любити, вони не дуже вміють віддавати, але в них є якась інша характеристика, да, якась якість, яка дуже сильна, яка дуже притягує. Якщо підбити підсумки коротко, то е, ніколи не забувайте про те, що коли ви відчуваєте, що щось іде не так, то це відчуття, воно не просто так у вашому серці, воно не просто так у ваших думках. І найкраще, найліпше – це просто запитати цю людину і знати точно. І не боятися відповіді, тому що дуже часто люди бояться запитувати щось, тому що вони знають підсвідомо цю відповідь, але вони не хочуть її чути. Вони не хочуть чути, що ти мені не цікавий або не цікава, або я знайшов або знайшла іншу людину, або ще щось. Да, тому що ми хочемо отримувати любов, ми хочемо бути цінними і так далі. І це все фактично завжди зводиться до того, як ви відноситесь до себе, чи любите ви себе, чи піклуєтесь ви про себе, як ви дивитеся на це життя, як ви дивитесь на себе, на людей, які поруч з вами. І я знаю, що це дуже складно, іноді в нас можуть бути дуже сильні почуття або прив'язаність до іншої людини, але світ, він завжди змінюється. І подивіться навіть на себе, те, які ви зараз, і те, які ви були рік тому, ви змінилися, ви чомусь навчилися, ви отримали новий досвід. Коли ви займаєтесь своїм життям, у вас є дуже багато різних справ, у вас є час відведений на те, те й те. І ви не будете витрачати свій час на людей, які вам не відповідають або не мають коли зустрітися з вами і так далі. Тому ви в таких моментах просто розумієте, що так, стоп, що відбувається? Ви не будете затягувати і ідеалізувати, ви будете е, знаходитись в ось цій реальності тут і зараз. Але це не означає, що ви будете дуже якимось ніби, не знаю, безсердечним, да? Ви і далі можете залишатися привітним, веселим. От, наприклад, я завжди залишаюсь оптимістичною, але коли я бачу якісь моменти, які ось тут мені некомфортні, мене тривожать, я завжди про це скажу. Я завжди на це наголошу, озвучу, і нехай мене не люблять, нехай я буду якось некомфортна, але ця людина мене почує і зрозуміє, тому що дуже часто інші люди сприймають як належне це, тому що вони ж не знають, що у вашій голові. І виходить, і виходить, що ваші реальності, вони зовсім відрізняються, тому що ви це не проговорюєте. Для того нам і для того у нас і є мова, щоб ми могли легше комунікувати один із одним. Це ось таке відео вийшло, не знаю, буду обробляти, подивлюся, чи прикольно, чи ні. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, все, що можна, робіть, пишіть коментарі, мені це дуже приємно, я це все дуже читаю, ціную, дуже люблю взагалі активність інших людей на моєму YouTube-каналі, тому що я намагаюся його розвивати, щось дивитися, змінювати якусь свою подачу, ще щось. Ну, тобто, мені це дуже-дуже приємно, дуже приємно. Тому все, дякую за перегляд цього відео, па-па-па-па!